Ви знаєте, я радий вас бачити і радий з вами поспілкуватися. Мене цікавить тема економіки, а мені здається, що один з провідних економістів, от це ви, яка людина, яка розуміється в цій сфері, власне, яка е, розуміє економіку. Мені цікава перспектива наша. Чи є у нас перспектива щодо розвитку? Тому що у нас в двадцять другому, мені здається, навіть була краща ситуація з економікою, ніж зараз. Що нам робити, як її покращити, які треба екстрені заходи проводити уряду і Національному банку України, щоб все ж стабілізувати навіть на рівень, напевно, двадцять другого року, стабілізувати економіку?
Кирило, ще раз, я глибоко вражений тим, що ви у восьмому класі настільки зріло мислите і задаєте такі абсолютно просунуті запитання. Я коли побачив список запитань, я щось мені здавалося, що ви аспірант, ось, мало там не кандидат економічних наук, <coughs> бо це глибокі важливі економічні запитання.
Дякую.
Ось, так що це для мене також велика честь спілкуватися з вами, і дякую, що ви там, знаєте, схопили цю можливість, і ми буквально, ну це ж, напевно, з нашого онлайн-знайомства пройшло там заледве дванадцять хвилин, дванадцять годин.
Так.
Ось, і ми вже спілкуємося, і ми вже пишемося, і це прекрасно, це завдяки вашій енергії. І, дивіться, я чому на цьому наголошую, тому що от енергія, така енергія, яку ви проявили в ці дванадцять годин, наприклад, тому що це ж, це ж не єдина річ, яку ви зробили за ці дванадцять годин, це саме те, що потрібно для нашої економіки, тому що я вірю е, в, в, знаєте, я в це вірю, так, а дані показують, що, е, тобто це економетрика, що чим сильніший, потужніший, динамічніший, підприємливіший, ініціативніший, такий як ви, е, підприємницький клас, ось, і це не є багато людей, між іншим, тобто це не повинно бути п'ятдесят відсотків, це навіть не повинно бути двадцять відсотків таких людей. Якби таких людей було хоча б десять відсотків, вони б вже витягнули, це вже було б на рівні Ізраїлю. Ось, а власне кажучи, ну, ізраїльська економіка, як ми знаємо, це такий startup nation, тобто це дуже-дуже, дуже підприємницька країна, нація. Ось, і це те, що, власне кажучи, нам потрібно. Тепер я трошки з вами посперечаюся, тому що насправді двадцять другий рік у нас був жахливий з, з точки зору економіки. Економіка впала на тридцять відсотків. Тому нам не потрібно, будь ласка, вертатися в двадцять другий рік. Ось. У двадцять третьому році наша економіка виросла на три відсотки.
Угу.
Цього року ми десь очікуємо приблизно таке зростання, може трішки більше, може чотири, ну, максимум, я б сказав, п'ять відсотків за, за прогнозами, там є песимістичніші і оптимістичніші прогнози. Але завершуючи відповідь на ваше перше і дуже хороше запитання, е, Коли ви ще запитували, що уряд і Національний банк повинні робити для того, щоб, щоб оживити економіку, так, на мій погляд, вони якраз повинні дати максимальну свободу і максимальні можливості для підприємців, які насправді оживляють економіку.
Угу.
Уряд, в уряду дуже багато завдань з приводу оборони країни і з приводу оборонної промисловості. Цього більше, ніж достатньо. Між іншим, навіть оборонна промисловість, ви знаєте, що багато в чому зараз базується на приватному секторі. Тобто багато приватних підприємців е, включилися там у виробництво дронів, наприклад. Е, і вони це роблять краще, ніж державні підприємства в багатьох випадках, не у всіх. Я не хочу, е, я хочу узагальнювати, але я не хочу говорити про, про окремі дуже успішні випадки державних підприємств, які є дуже успішні. Українська залізниця, наприклад, одна з них.
Так.
Дуже успішне підприємство, яке, яке добре працює, злагоджено, незважаючи на, на, на війну. Ось, але в цілому приватний сектор є живіший, підприємливіший, конкурентніший ось, у всіх країнах світу, бо інакше би, інакше би світову конкуренцію переміг би Совєтський Союз з, з Китаю, з Китаєм і навіть не нинішнім Китаєм, Китаєм, а Китаю, з, з Китаєм зразку Мао Цзедуна, ось, тобто до того, як вони почали робити реформи. І Совєтський Союз, і Китай програли цю конкуренцію, як і, як і Північна Корея програла Південній Кореї економічно. Ось. А чому? Тому що західний світ, Японія, Корея, Сингапур, Австралія, це якщо з тієї півкулі додавати східної, вони включили цю приватну ініціативу, і вони це зробили дуже добре. Тому ж Національний банк повинен забезпечити монетарну стабільність, це його робота, тобто знизити інфляцію, для того, щоб підприємці, щоб підприємці могли спокійно планувати свої доходи і видатки. Він це робить, між іншим, достатньо добре зараз. Е, уряд повинен також, в уряду такий інструмент, як фіскальна політика. І зараз у нас там величезний дефіцит бюджету, величезний, дуже мене турбує, двадцять п'ять відсотків десь приблизно, двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Ось, ну, бо, бо війна, зараз ми покриваємо це завдяки нашим партнерам і друзям, які, які допомагають нам. Весь час так не буде. Ось, і тому, звичайно, що Міністерство фінансів буде думати, як скорочувати видатки е- і збільшувати доходи. І я завершу тим, що як збільшувати доходи завдяки розвитку, знову ж таки, приватного сектору, який буде заробляти значно більше, е- і відтак буде платити більше податків. Ось. Але ще раз, я думаю, що для приватного сектору ви є в чомусь навіть такою рольовою моделлю, ви є, власне кажучи, цим типажем Е, якщо вам цікаво, цим шумпетерівським типажем, тому що Шумпетер, австрійський економіст, який перший описав цей тип підприємця, ініціативного, е, енергійного, який хоче прославитись, ось, більше, ніж навіть отримати якийсь фінансовий результат, який, власне кажучи, рухає економіку вперед. Там треба багато таких Кирилів, багато, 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 і це буде е, запорукою нашого успіху. І тому, коли там ви там починали з того, чи у нас є шанс, звичайно, що у нас є шанс, у нас є ви, і у нас є мільйони таких, як ви. Ось, просто вони повинні включитися так, як ви, ви включилися, і вони повинні мати економічну свободу для того, щоб повністю використати свій, свій талант.
Мгм. Тобто все одно ключову роль відіграє бізнес і допомогу у відновленні економіки нашої повинен надавати в першу чергу бізнес, підприємці і такі енергійні, як ви сказали. Так?
Так.
А як от простому українцю можна допомогти, на вашу думку, от нашій економіці, в нашій економічній сфері, щоб хоч якось зі своєї ролі, так, покращити, наскільки це можливо, стан економіки? Бо мені здається, це хвилює багатьох.
Дивіться, Кирило, я, якщо ви не проти, я знов візьму вас для прикладу, ось, і на вашому прикладі спробую це, це пояснити.
Добре.
Ну, перш за все, як простому українцю допомогти? Е, знову ж таки, було б добре, якби простий українець мав, мав би оцей рівень е, енергійності і ініціативності, який маєте ви. Тобто, е, захотіти, наприклад, зробити свій YouTube канал в ваші, скільки, скільки вам, сімнадцять-вісімнадцять років?
тринадцять.
тринадцять. Слухайте, як я це, як це я рахував? Вибачте. Тим більше в тринадцять років.
Так.
Слухайте, ну ви як Шевченко, мені тринадцять минало.
Ну,
<clears throat> Тільки Шевченко пас ягнята за селом, розумієте, а ви вже запустили свій YouTube канал. Ось, але потім в нього пішло краще, суттєво краще. Так що, так що дивіться, щоб ви потім не втратили цю, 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 цю динаміку, бо поки що у вас, поки що у вас краще, але там потім в нього пішло там <laughs> краще.
так. Краще.
От. Мені здається, що я десь читав, що найбільша кількість у світі пам'ятників поставлена саме Шевченкові.
Так. Так.
Тобто, тобто це, ну, зі всіх світових героїв, тобто ми тут маємо перше місце, він має перше місце. Ось, е, так що, дивіться, мрійте, щоб, щоб Кирилу Передрію було більше пам'ятників, ніж, ніж Тарасу Шевченку. І я не жартую, я не жартую. Ось, тому що це те, що драйвило його, е, і це те, що драйвить вас, і нічого в цьому поганого немає. Тобто, там, може, десь ваші, хтось вчителі якісь ваші кажуть, та що, слухайте, то не можна бути таким, таким напевно, вони можуть казати, егоїстичним, ось, або таким самосконцентрованим. Давайте я так трошки м'якше слово тут.
Ви цитуєте зараз моїх вчителів.
От я цитую, правда?
<laughs> Трохи так.
Тому що я знаю деяких з них, деяких, деяких з них. Ось, дивіться, не слухайте їх, добре?
Так, де?
Тому що, е, ну, мається на увазі, ви їх слухаєте, тому що вони вчителі, але це не означає, що вам треба робити те, що вони говорять, тому що у вас своє життя, у них своє життя. Ось, і ви, ви відповідаєте за своє життя, і ви це вже в тринадцять років це розумієте. Ось, і просто що, дивіться, якщо вам буде там цікаво, я вам навіть надішлю матеріали, які доводять, що саме отакі от цінності, готовність проявляти ініціативу, бажання брати відповідальність на себе, бажання досягти на роботі, ем, виховання дітей бути самостійними, власне кажучи, знову ж таки, дивлюся на вас. Ось, оце є драйверами економічного зростання, і це доведено, це доведено математично. Тобто є Нобелівський лауреат, який довів, що саме ці цінності найбільше сприяють інноваційності, а інноваційність найбільше сприяє економічному зростанню. Так що дивіться, тут ви вже на правильному шляху. Тепер я, ну, яку я вбачаю проблему, це те, що ви ще не, не навчилися продавати або, як кажуть, правильно, монетизувати те, що ви робите. Ось. І це, між іншим, складна задача, тому що є дуже багато розумних людей, таких як ви, ось, які роблять прекрасні речі, але продавати їх, я зараз тут зараз не говорю про вас, я говорю про багатьох інших, які не вміють їх продавати, просто не, ну, не навчилися це продавати. Ось, і тому, дивіться, ви маєте цей YouTube канал, і, ну, той шлях перший, який я бачу, можливий, це спробувати поговорити з компаніями. Між іншим, я вам тут допоможу, бо я настільки вражений вами, що я, я буду радий вам допомогти.
Дякую.
Поговорити компаніям, щоб вони стали спонсорами вашого YouTube каналу, наприклад. Ось, і ви скажете, що я, Кирило Передрій, з, з Покровська Донецької області, проводжу з, отакі от з, онлайн-інтерв'ю, і покажете навіть вже портфель, кого ви маєте. І я, давайте зараз не буду називати компанії, бо я, ну, не хочу їх ставити в таке, ну, не, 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 незручне положення, що, що вони вже зобов'язані комусь. Це, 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 це буде трошки, ну, негарно з мого боку.
Так.
Ось, але ви і я, і інші ваші друзі можемо поговорити з ними, з їхніми власниками, з їхніми засновниками. І, і це, і це, між іншим, для початку невеликі гроші, але для вас це можуть бути суттєві гроші і кошти, і для вашої сім'ї, можливо. Ось, і відповідно, що, дивіться, і фактично ви вже починаєте монетизувати. Тобто тут, розумієте, тут штука не тільки продумати продукт, ось, а штука його продати за гроші. Це дуже важливо. А потім ще третя штука, ось, це вже взагалі там, це вищий пілотаж, це вийти з цим у світ.
Угу.
Тобто зробити це англійською, наприклад, зробити, тобто, продукт, який заслуговує, заслуговує увагу на весь світ, тому що в Україні україномовних споживачів є там, скажімо, ну скільки, ну припустимо, що якщо брати наших діаспорських українців, то може, може, може сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів. А всіх громадян у світі, які говорять, наприклад, англійською мовою, то це можуть бути мільярди, це значно, значно більший ринок.
Так.
Ось, тобто, тобто, дивіться, давайте підсумовуючи, ви вже є, ви, ну, ви вже міцно стоїте на, на, на першій стадії, тобто бажання щось зробити унікальне, бажання прославитися, і це абсолютно окей. Типу, не, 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 не комплексуйте з приводу вчителів, це хай вони комплексують. <laughs> Тому що в чомусь ви вже є відоміші, ніж вони, тільки ви їм це не говоріть, добре? Ось, тому що вони вчителі, вони, вони ображаються.
Добре. Вони це побачать. Це побачать.
Вони ображаються, коли вони таке чують. Ось, значить, ви вже не є на цій стадії, і, слухайте, таких, як ви, є дуже мало, насправді, це вже круто. Тепер друга стадія – це навчитися це продавати, е, для початку в Україні, і монетизувати, і отримувати за це гроші. І стадія третя є, ну, це, між іншим, я думаю, що якщо про другу, то ви там, я не знаю, чи ви вже є інфлюенсер, ось, і чи там вже за вами Інстаграм бігає, що давайте ми Кирила там проспонсоруємо. Ну, не, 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 не сам Інстаграм, а в Інстаграмі, що давайте його проспонсоруємо, тому що він робить такий прекрасний контент.
Не знаю наскільки.
Це буде друга стадія. І третя стадія – це є вийти з цим в світ. Ось, ось, дивіться, звичайна траєкторія для мільйонів українців. Тобто, коли ви запитуєте, що нам робити, ось це і робити. Тільки це можуть бути, розумієте, дивіться, це можуть бути, от одні мої знайомі роблять прекрасні сухарики в, в, в селі, там, біля Коломиї. Ось, але це та сама річ. Тобто спочатку вони, ну, спочатку у них був рецепт.
Угу.
Ось, і, і це смачні сухарики. Я їх їв, я не міг відірватися. Ось, значить, це етап номер один. Тобто, ну, зробити продукт. Етап номер два – навчитися на ньому заробляти. Тобто тоді було питання вийти в мережі, поки що українські мережі, е, причому, що включаючи там паби, ресторани, наприклад, вони до пива добре йдуть, ці сухарики. Е, тобто я вже бачу деякі наші пивоварні зацікавлені в них. І третій етап – вийти з цим в світ. Тобто точно те саме, тільки на сухариках. Ось, тобто це працює зі всім. Ви працюєте з контентом в Ютубі, вони працюють з сухариком, хтось працює, Розетка працює з, з продажем е, для українців е, товарів, і, зокрема, техніки, і так далі, і так далі. А, а траєкторія завжди одна й та сама.
Ну, ви знаєте, я хочу поговорити про економіку також після перемоги, тому що от багато хто чує експертів, кажуть, Нам треба перезапуск економіки. Ну, я собі подумав, перезапуск економіки, але це ж е, початок, ну, може, не спочатку, але це початок новий, тобто його треба знову розбудовувати, це ж дуже складно. Чи треба прямо перезапуск, чи треба реабілітація, скажімо так.
Ну, потрібно і те, і те, Кирило, потрібно і те, і те.
Угу.
Е, дивіться, перезапуск, не, не, не бійтесь слова, слова перезапуск, тому що, між іншим, той, той самий Шумпетер, якого я вже згадував, він вважав, і між іншим, я вважаю, що він дуже справедливо вважав, що е, е, двигуном капіталістичної економіки є процес, який він назвав, він називав його творче руйнування. Тобто якісь е, підприємства, які неефективні, які не витримують конкуренції, банкрутують. І ну, ну, шкода їх, шкода. Але власники ж не вмирають. Тобто вмерло підприємство. Може, вмерла ця ідея, бо може вона була, знаєте, чесно кажучи, мертва народжена з самого початку. Це окей. Це окей. Слухайте, у вас, напевно, було багато ідей, поки ви знайшли оцю ідею YouTube каналу. У мене багато ідей, з них, з них, з них, я б сказав, вісімдесят відсотків мертві.
Так.
Ось вони, ну, бо в мене просто багато ідей. Ось з них, ну, тобто живі з них там реально двадцять відсотків. І це нормально, я дивлюся на інші компанії, на інших отаких от креативних людей, як ви, і це нормальна пропорція, що тільки двадцять відсотків є, є такі креативні, ну, такі живі ідеї. А що це означає? Це означає, що це завжди весь час перезапуск. Тобто щось вмирає, щось народжується. Цього не треба боятися. Ось, тобто щось треба реабілітувати, так, щось треба буде відновити, там ті будівлі, які зруйновані, ось, школи, наприклад, треба точно відновити, може не так, як вони були раніше, ось, зробити їх набагато енергоефективнішими, наприклад, зробити їх набагато прогресивнішими. І це і буде цей перезапуск. І, між іншим, знову ж таки, щоб школи підтримували вас, щоб школи казали, дивіться, дивіться, Кирило робить просто, просто бомбезні речі, подивіться, подивіться, з ким він спілкується. Ось, давайте ми всі будемо думати, як ми всі можемо стати такі, як Кирило, а Кирило буде дивитися на Стіва Джобса, на, на Тіма Кука, ось, на Ілона Маска, там, на кого ви ще хочете дивитися, і буде, буде, ну, рости далі також, і це також, і це ж також перезапуск. Так що, так що Україні потрібно і перезапуск, і реабілітація.
От ви знаєте, багато економістів кажуть, от як оцінити рівень економіки? Це е, дехто каже е, валовий внутрішній продукт, дехто каже, е, краще от дивитись не на валовий внутрішній продукт, а на експорт. На що ви дивитесь, оцінюючи стан української?
Ну, дивіться, Кирило, це якби це більшість економістів, абсолютна більшість економістів дивиться на валовий внутрішній продукт. Це не ідеальний показник, взагалі нема нічого ідеального, що є матеріальним за визначенням, бо якщо воно матеріальне, воно вже не ідеальне.
Ось, е, це не, це не ідеальний показник, він контроверсійний, але кращого людство поки що не придумало. Там Бутан грається, з, ви знаєте, з індексом щастя. Ось, і при тому, коли зробили дослідження, то Бутан там виявився на якомусь сто десятому місці, сто п'ятнадцятому місці. Тобто це не є дуже щаслива країна, насправді. Е, вони, правда, роблять, щоб бути щасливішими. Е, ну, це їхні справи. Все одно, між іншим, доведено також, що е, е, щасливішими є багаті країни. Там перше місце має Фінляндія. Е, е, в Південно-Східній Азії найщасливіша країна – це Сингапур. Е, це найбагатша країна в, в Південно-Східній Азії. Е, ну, як мінімум, там, особливо та, та, яка не має покладів нафти багато. Ну і так далі. Тобто, тобто це все-таки, ну, найбільш широко вживаний показник. Але ви сказали про експорт. Ви ж не забувайте, що експорт, особливо чистий експорт, <coughs> якщо бути точним, чистий експорт є частиною В В П, частиною валового, валового внутрішнього продукту.
Мгм.
Тому чи варто розвивати експорт? Звичайно, що варто розвивати експорт, тому що він збільшує валовий внутрішній продукт. Тобто це складова загальноекономічного успіху.
Мгм. Тобто, все ж таки на валовий внутрішній продукт ви дивитесь більше, ніж на експорт. Тобто ви дивитесь на е, загальну складову, так, а не на розділяєте.
Ну так, тому що вона включає в себе інші компоненти. Ну, наприклад, дуже важливий компонент інвестиції. Це також частина валового внутрішнього продукту. Ось, тобто дивитися на експорт, це, знаєте, як дивитися на організм і дивитися тільки на печінку. Чекайте, є ще серце, є легені, є голова. Ось, печінка важлива, це без питань. Ось, але і вона частина організму, але є ще інші частини організму. І В В П показує здоров'я всього організму.
Оцю реабілітацію і, ну, можна сказати, напевно, реанімацію, так, економіки е, треба робити вже після перемоги, чи зараз можна щось реабілітовувати, а потім реанімувати?
Треба, дивіться, це треба постійно робити, бо треба розуміти, що в нас велика країна, і в нас є цілі, цілі області країни. Між іншим, у нас є, давайте я не хочу їх згадувати, бо я боюся, що тут, знаєте, ну, тут є трошки такий, англійською мовою superstition називається, що щоб не, ну, не наговорити, знаєте. Ось є в Україні є обласний центр, який все ще, який за два, скільки вже, два роки з, і плюс один місяць не зазнав жодної атаки. І я, я, я молюся, щоб так було далі. Ось я тут хочу зауважити.
Угу.
А що це означає? Ну, там нема руйнувань, там якби, ну, там, де відчувається війна, це тільки в тому, що там відбувається мобілізація така достатньо активна. А, і це відчувається в місті, так як воно відчувається у всіх містах в Україні. Там, правда, можливо, трошки відчувається, може, трошки більше, бо, ну, така, я не знаю, як мінімум, специфіка місцевої влади, місцевого Т Ц К. Е, тобто війна відчувається, але, але Я не можу сказати, що економічне життя таке, що воно є геть довоєнне, але це не Покровськ, це не Покровськ, це не Краматорськ, ось, це не, е, ну, тобто це не є ці, це очевидно, що і не Бахмут, е, ось, е, і там навіть не треба реабілітації робити, там просто треба прискорення робити, там треба, там треба прискорення економічного розвитку.
Угу. Угу.
Я тут навіть не хочу, не хочу поправлятися, тому що це, власне кажучи, те, що там потрібно робити. Е, е, і, і таке місто не одне насправді, тому що, тому що країна велика, і є, є, є велика частина країни, ну, у нас вже ж зараз е, воєнні дії є тільки в південно-східній частині. Ось, тому там потрібне відновлення, там, де це можливо, і там, де це доцільно. О, звичайно, що коли мова йде про нашу енергетику, там потрібне відновлення, тому що вона знову була атакована двадцять другого березня дуже сильно. Її треба відновлювати, щоб у нас влітку не, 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 не було дефіциту електроенергії. А десь потрібно прискорення, так як я сказав, звичайного або майже звичайного економічного життя.
Ну, багато хто каже, от Трамп зараз прийде, якщо він прийде, то він зніме е, частину, більшу частину пільг, більшу частину там пакетів допомоги він е, взагалі відмінить і не дасть проголосувати. Е, Ну, і потім може долар піти е, у нас вверх і гривня знецінитися. Що ви думаєте про думку, про цю тезу цих експертів?
Е, і тут, і тут, дивіться, воно може вплинути сильно, тому що в Трампа інша точка зору, ніж в Байдена, е, президента. Е, ось, е, це може вплинути, і тоді, знову ж таки, я думав, що ви запитуєте просто курс долара в порівнянні з євро, а ви, напевно, насправді запитуєте про курс долара в порівнянні до гривні.
Так.
Ось, тобто курс долара не виросте, бо якщо б він виріс, то він виросте до євро, а не тільки до гривні. Тут просто курс гривні впаде.
Угу.
<laughs> Це трошки це інший феномен. Результат буде той самий, що долар дорожче буде коштувати, але не тому, що він виріс відносно інших валют, а тому, що гривня впала. І таке цілком може бути, тому що, ну, скажімо так, що так виглядає за нинішніми заявами, що Дональд Трамп є справді значно меншим прихильником такої величезної підтримки, як прихильником якої був і є Джо Байден.
Безумовно.
Ось, і це буде означати, що в країну, в Україну буде заходити значно менше доларів. Там може, може європейці замістять частину цих доларів євро, і у нас буде заходити там частина євро, більша частина.
Так.
Але справді може заходити менше доларів, і, відповідно, в цілому може бути менше твердої валюти, так як, власне кажучи, зараз це виглядає. Дивіться, чи це кінець? Ні, звичайно. Ні, ні, тому що ми велика країна з великою кількістю людей, яка, дивіться, успішно веде оборону, яка, між іншим, ну, відвоювала велику частину своєї території від окупації, спромоглась на це. Тобто ми можемо спромогтися, якщо ми захочемо, звичайно, втримати цей курс, не допустити великої девальвації гривні. Як це зробити? Тут, дивіться, тут головне не є, хто є президентом Сполучених Штатів насправді. Тут головне є, який дефіцит державного бюджету є в Україні, в Україні. А дефіцит державного бюджету в Україні вирішує не, не Трамп і не, і не Байден. Дефіцит в Україні вирішують Верховна Рада і уряд. Звичайно, що тут, на жаль, має вплив також президент країни-агресора, більше, ніж, між іншим, ніж Трамп чи Байден, я навіть не хочу згадувати його ім'я.
Угу.
Ось, він цього не вартий. Але суть того, що, тобто, це не все, все в наших руках, тому що залежить, знову ж таки, там, ну, якої інтенсивності будуть бої, а це буде, знову ж таки, а що, що це означає? Це означає, скільки нам амуніції потрібно і скільки нам потрібно купувати цієї амуніції в світі, а це, очевидно, що впливає на, на, на державний бюджет. Ось, тобто це є фактори, які мають значно більше значення, ніж, ніж президентські вибори в Сполучених Штатах. І, ну що ж я скажу? Я скажу те саме, що я говорив, нам потрібні реформи, нам потрібно зменшувати видатки і збільшувати надходження. Яким чином збільшувати надходження? Тут є два шляхи. Хтось каже, треба збільшувати податки. Е, я не є прихильник такого методу, якщо його не, не поєднувати з, з ширшою економічною свободою, тому що навіть до війни Україна сильно програвала в економічній свободі. Ми були на сто тридцятому місці ну, за, за рівнем економічної свободи. Сингапур на першому, ось Естонія на восьмому. Ось ми є сто тридцяті, ми були сто тридцяті. Ось зараз воно ще гірше через війну, але ну, це війна, то тут важко очікувати якоїсь економічної свободи. Але ще раз, для тих міст, які, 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 <clears throat> які не зазнавали атак, е, е, яка проблема зробити більшу економічну свободу? Я не бачу, я не бачу таких проблем. Е, ось, е, тобто їм треба дати, ну, тим регіонам країни, та всій країні треба дати більшу економічну свободу. Е, ось, і над цим, власне кажучи, це є завдання і для уряду, і для, і для Національного банку.